Привіт, це огляд дуже привабливих доступних T W S-навушників HATOR Hyperpunk Truedots за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз все розкажу. Починаємо. Дякую українському бренду HATOR за наданий гаджет на огляд. Підтримай український бренд. Посилання в описі під відео. Отже, навушники отримали приємний матовий компактний футляр, складання якісне. Спереду в нас лед індикатор та позаду порт Type-C для зарядки футляру. Отже, відкриваємо футляр і бачимо приємні навушники в стилі крапельок з сенсорним керуванням, а також тут технічні написи всередині кейсу. Самі навушники маленькі, приємні і сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають шестиміліметрові драйвери та тридцятидвохбітний D S P процесор, кодек тільки S B C, версія Bluetooth п'ять і три, та звучать навушники приємно привабливо. HATOR Hyperpunk Truedots звучать якісно та збалансовано, як для своєї бюджетної ціни. Гучності вистачає, бас також відчутно приємний, як для такої ціни. Датчика на виймання з вуха тут логічно, що немає, так само як і системи активного шумозаглушення і безпосередньо додатка. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, нормальної якості. Ось приклади.
Тест запису мікрофону бюджетних T W S-навушників HATOR Hyperpunk Truedots в домашніх тихих спокійних умовах. І судячи з відгуків співрозмовників, тут нормальні мікрофони. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці через HATOR Hyperpunk Truedots, і ось такі тут приблизно мікрофони на вулиці. Якось так.
Сенсорне керування. Один дотик старт, пауза та прийняти та завершити виклик. Два дотика по правому навушнику наступний трек, два дотика по лівому навушнику попередній трек, три дотика по лівому навушнику гучність більше, три дотика по правому навушнику гучність менше, чотири дотика по навушнику ігровий режим. Затискання навушника викликає асистента та відхилити виклик. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою, вологозахист I P X чотири. Мультипоінта та бездротової зарядки тут логічно немає. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі затримка в іграх заявляється шістдесят мілісекунд, і затримку в іграх я не помітив, тому грати комфортно з цими навушниками. Автономність тестував на смартфоні OnePlus одинадцять з кодеком S B C та Bluetooth п'ять і три. сто відсотків гучності мені показало приблизно шість годин музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показало приблизно вісім годин прослуховування музики в моєму випадку. Тобто по автономності все шикарно. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно дві з половиною зарядки навушникам, заряджаються навушники від футляру приблизно за півтори години, і футляр від розетки заряджається приблизно за дві години. Підсумок. HATOR Hyperpunk Truedots – це привабливі T W S-навушники до сімсот дев'яноста дев'яти гривень, це приблизно двадцять один долар. І тут ви отримуєте приємний компактний матовий футляр, зручний формат навушників у вухах, приваблива якість звучання, нормальна робота мікрофонів, ігровий режим без затримок в іграх і шикарна автономність. Від душі рекомендую HATOR Hyperpunk Truedots до покупки. До сімсот дев'яноста дев'яти гривень це найкраща покупка на сьогодні в Україні серед T W S-навушників на українському ринку.
Посилання на HATOR Hyperpunk Truedots залишаю в описі під відео. Дякую ще раз українському бренду HATOR за наданий гаджет на огляд. Підтримуй український бренд. Посилання в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!